Фіат та «Жигулі» зіткнулись на перехресті вулиць Ватутіна, Перемоги, Максютова, де вже майже тиждень не працюють світлофори. Водії не звинувачують один одного в аварії, бачать іншу причину.
Ніхто не постраждав.
А чому сталася аварія? Внаслідок чого?
А світофор не робочий з тієї сторони, не працює світофор.
Світлофор не працює.
Тобто через світлофори, так?
Через
Тобто да.
А ви часто тут приїжджаєте, давно не працюють?
світофор, звісно. Часто, кожен день.
Вони тут ламаються кожен день.
Через день, через кожен день вони почти не працюють.
Деї ситуацію коментують по-іншому. Говорять, що винні в аварії не світлофори, а необачний водій. Зазначають, що потерпілих немає, лише автівки технічно ушкоджені.
Справа в тому, що на даному перехресті дійсно не працював світлофор, але там встановлені дорожні знаки. Згідно чинного законодавства, водії повинні звертати на дорожній знак. Водій Фіат Добло не надав переваги водію ВАЗ двадцять один нуль сім, який рухався по головній дорозі, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду.
Нагадаємо, що двадцять п'ятого грудня міський голова Дебой зазначив, що зараз відбувається процес передачі світлофорного господарства комунального підприємства СМЕУ державі М В Д України, а потім Міськсвітлу. І на сьогоднішній день де юре вони не знаходяться на жодному балансі.